Ми колись були на гастролях у Парижі з театром ще на лівому березі, коли я працював. І до нас прийшов замміністра культури. А він такий в краватці, з портфелем, такий справжній замміністра культури Франції. Подивився виставу, був дуже в захваті, каже: "Пішли, говорити будемо". І ми пішли кудись ще до 2 ночі в якомусь кафе, зажигали, танцювали разом з ним і говорили про театр. І я подумав, я, мабуть, у сні якомусь існую. Тобто, я думаю, я не знаю поки що жодного чиновника такого рангу, з яким би я мог тут спілкуватися. Тобто вони, я вам скажу так, в чому різниця? Вони те, чим керують, те і споживають. А у нас культурою часто керують люди, які її не споживають, не знають, не люблять. І тому вони не знають, що треба, куди треба рухатись, чому треба приймати, ну, якесь рішення.
Гарне пояснення.
Це, ну,
Таке гарне пояснення, слухайте, просте. Да, можна, і навіть критику можна далі не поглиблювати, ви все абсолютно просто пояснили.
ну да,